І Львівська мануфактура новин починає мовлення у відеоформаті на YouTube-платформі. Насамперед я прошу вас підписатися на наш канал, поставити лайк і прокоментувати це відео. Для нас це важливо. Сьогодні Україна відзначає тридцять другий День Незалежності і вдруге, двадцять четверте серпня, ми зустрічаємо в умовах повномасштабної війни, а отже повітряних тривог, ракетної небезпеки, роботи П П О і, на жаль, прильотів постраждалих і жертв. Попри це все, ми живемо і розвиваємося, і команда L M N визначила, що найкращою датою для відліку нового етапу в житті нашого і вашого медіа має стати саме День Незалежності. На YouTube-каналі ви вже можете знайти чимало цікавих роликів, сюжетів, а далі їх буде набагато більше. І, що важливо, надалі ми будемо мовити регулярно. З осені щоп'ятниці ввечері ми будемо виходити в ефір і говоритимемо з вами про найважливіше. Отже, що вас тут чекає на нашому YouTube-каналі? З огляду на гасло Львівської мануфактури новин «Висвітлюємо життя громад», ми нікуди з нашого шляху не звертаємо і надалі фокусуємо увагу на житті е, людей в селах, в містечках, в селищах, в громадах, те, чим вони живуть, що для них важливо, на тих речах, які безпосередньо впливають на їхнє життя. На YouTube-каналі L M N ви можете стати співавтором новин, почути думки і роз'яснення експертів, політиків, лідерів думок і побачити, чим живуть мешканці Львівщини. Але, щоб це все побачити, вам потрібно підписатися на наш канал, прокоментувати це відео і, звісно ж, поставити лайк. Ну, бо так працює YouTube, друзі, і зараз нам потрібна буде ваша підтримка. Тож не скупіться на лайки, але так само ми готові і хочемо чути конструктивну критику. Її, будь ласка, теж залишайте в коментарях.